І це, напевно, найкрасивіша сцена, яку я бачила за всі палаци спорту.
Ні, я думала, що він сам пише.
Ні. Іноді мені здається, що я ходжу вже в цей палац спорту як в офіс. Але потім я згадую, що це не в мене тут шість концертів за тиждень, а у нього. Артем Пивоваров легесенько собі побив рекорд Океану Ельзи, який минулого року влаштував п'ять палаців спорту. І якщо у дві тисячі двадцять четвертому Пивоваров мав тут три концерти, то цього року шість. Та чому люди так сильно люблять Артема Пивоварова? І що дозволяє йому робити одні з найкращих шоу в Україні? Та як довго можна їхати на патріотично-поетичному коні у лицарських обладунках, озброєним антологією української поезії? Якщо що, я не жартую, тому що вчорашній вечір я провела, занотовуючи, от бачите, стікерами, які із поезії в цій антології вже покладені на пісні Артема Пивоварова. Вийшло, ну, нормально так. А мене звати Юля, це шоу «Artилерія». Ми знову в Палаці спорту. Підписуйся на наші соцмережі, перш ніж почнеться це відео. І погнали! Артема Пивоварова зараз можна назвати чи не найуспішнішим українським поп-артистом. Судіть самі: шість палаців спорту, виступи з оркестром, колаби чи не з усіма поп-артистами України. І все це, весь цей успіх прийшов до Артема не одразу. А якщо ви думаєте, в чому ж секрет популярності Артема Пивоварова, то наш автор Вінстон Вон уже розкрив його у величезному тексті, який ви можете знайти на сайті Суспільна культура. Переходьте просто зараз в опис і читайте. Якщо коротко, Артем подолав шлях від металіста, коли був вокалістом гурту Dance Party Dance Dance. І якщо чесно, Пивоваров металіст – це моя Римська імперія. До двомовних поп-альбомів. І ось коли я зрозуміла, що мене не глючить, і я реально чула рандеву двома різними мовами, українською і російською.
Нам було мало, але все минало. Нам було мало, мелодію знала.
І до майже релігійного, пафосного образу, де Артем спускається з гори, мов ангел до глядачів, з розпростертими руками виступає на фоні хору та управляє глядачами майстерно, наче Мойсей хвилями.
Та якщо бути серйозними, що справді змушує людей приходити сьогодні в Палац спорту, то це здатність Артема Пивоварова робити шоу. Нині мало кого здивуєш лайвбендом на чотири-п'ять талановитих музикантів, а от запросити на сцену цілий хор і оркестр – це вже зовсім інша справа.
Сльози я роню, склонившись над тобою.
Чому ви прийшли сьогодні на концерт?
Е, Подобається дуже.
Чим?
Взагалі подобається все в Пивоварова. Як тільки що внучка спитала, яка тобі саме більше подобається, кажу, все.
Це була моя ідея. Я захотіла, а доця мене повела.
Е, Ну, ми з Дніпра приїхали, я ходила і в Дніпрі на концерт і вирішила і сюди прийти. Сподобається співак.
Чим подобається?
Голос, харизма, манера виконання.
А за що ви його любите?
За його пісні.
І все?
Ми, е, ну, за його енергетику, за те, як він популяризує українську культуру, українські вірші.
Твої вірші, мої ноти – найпопулярніший проєкт Артема Пивоварова. У треках, покладених на вірші українських класиків, Пивоваров об'єднується із найпопулярнішими українськими зірками.
Ніхто не кохав через тисячі літ.
І за цей час Артем випустив цілих дві збірки таких пісень. Я дещо скептично поставилась до творчого методу Артема Пивоварова у нашому випуску про музику на поезії класиків. Я вважаю, що в ньому є кілька вдалих адаптацій, як от його колаба з Дорофєєвою на Шевченка «Думи мої».
Думи, думи мої, думи.
Проте є такі, які я можу приводити лише як антиприклад, як от весела фанкова пісня на тичину з інтеграцією казино, коли сама поезія досить сумна.
Панно, інно, о панно, інно.
А можливо, і справді метод Артема Пивоварова працює, і люди так значно більше дізналися про українських поетів. Давайте перевіримо. А давайте перевіримо, чи знаєте ви поетів, а, вірші яких Артем адаптував у музику.
Це позор зараз буде.
Чи знаєте ви поета, вірш якого лежить в основі треку «Барабан»?
От, оце ні, точно не знаю.
«Барабан».
Давайте.
Я не знаю.
Ну, це найпопулярніший трек.
А...
Гео? Шкурупій. <laughs> Дайте, я вам підказую, ви типу не знаєте. Гео Шкурупій.
Гео Шкурупій.
Там у тополі в полі.
М, Можливо, Тарас Шевченко.
Ні.
Шевченко.
Ні.
А, ні.
Шевченко.
Ні. А там у тополі, знаєте хто?
Пані Юлія, ви мене позорите.
Так ніхто не кохав.
Щось я таке чула вже.
Ну так ніхто не кохав, всі знають, але я не знаю, хто написав, боже.
Про кохання знаю, то це Сосюра.
На ти. О, та, так ніхто не кохав.
Так ніхто не кохав, да, це Сосюра.
Поетів ми не знаємо.
Взагалі, ну давайте перевіримо.
Думали навіть над цим.
Так ніхто не кохав, знаєте хто?
Ні, я думала, що він сам пише.
Ні.
А.
Він сам пише?
Ну, пише.
Ну, я так і думала, що він сам пише.
Висновки робіть самі, бо якщо їх зроблю я, то мені скажуть, що я знецінюю проект. Пишіть в коментарях. Щоб об'єктивно надати оцінку шоу Артема Пивоварова, я розробила кілька критеріїв, на які я сьогодні буду спиратись. Перше – звук. На виступах рівня Артема Пивоварова важливо, щоб звук не був занадто тихий, занадто гучний, всі інструменти було добре чути і вокал теж. Також важливо, щоб сталося якомога менше затупів, хоча ці проблеми не обійшли навіть Надю Дорофєєву.
А мої звукорежисери не готові, бо вони нічого не з'явилось досі у вухах, повна тиша. Ми щось з цим робимо, чи ми продовжуємо? Ти в моніторах мені зробиш?
Готові поспівати?
Друге – світло і візуал. Тут все зрозуміло. Цілісний концепт картинки, так, щоб він виглядав комплексно, а фотографи не проклинали артиста за зусилля стробоскопів.
Третє — сторітелінг. Шоу має мати цілісну драматургію, початок, кульмінацію, розв'язку і нести свою власну історію.
Я як людина, яка втратила дім, своє місто, прошу і закликаю вас, будь ласка, не переставайте вірити. Це мене дуже сильно надихає. Дякую вам. Слава Україні!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається.
І кожен артист, хто вважає себе зараз зіркою під час війни, він дуже сильно помиляється. Тому що наші справжні зірки відвоюють кожен сантиметр тимчасово окупованої нашої землі. Справжні зірки в цій країні дарують нам можливість сьогодні зустрічатися з вами тут, у цій залі. Справжні зірки зараз сяють не на сцені, а на Донецькому, Харківському, Херсонському, Миколаївському, Запорізькому напрямку.
Четверте — реакція публіки. І тут проблем не має бути.
Ви рухаєтесь на максимум чи ні, палац спорту? Нам було мало, але вже минало.
І п'яте, і найголовніше – поведінка артиста на сцені. В цьому критерії грає роль все – вокал, харизма, подача, хореографія, буквально те, як артист вміє тримати напругу і тримати глядача. Тут теж проблем не має бути, адже я бачила кілька лайв-виступів Артема Пивоварова, і те, що він видає на сцені, це справді один із найсильніших перформансів, які я досі бачила. Але побачимо, що буде сьогодні. За кожен критерій можна буде отримати нуль, один або два бали. Побачимо, що я скажу в кінці.
Палац спорту, дякую вам! Ви неймовірні!
На фоні відбувається аукціон, а я готова видати свій дуже строгий вердикт. Звук. Все почалося з того, що коли Артем Пивоваров спустився, в нього не запрацювали монітори і не запрацював мікрофон.
Так само, коли було соло саксофоніста, не працював саксофон.
Як там справа у вас?
Загалом таких дрібних лаж по звуку було дуже багато насправді. Але це палац спорту, чекати звук на два бали із двох можливих було від мене наївно. Поставимо один бал, бо тому що все ж е, було в більшості часу хорошо. Світло. Е, я знімаю півбала із двох за дуже дивні ефекти на екрані, де ворони літали по лицю Артема Пивоварова. Але загалом саме світло і світлова техніка прекрасна, чудесна, і це, напевно, найкрасивіша сцена, яку я бачила за всі палаци спорту. Лайк жирний.
Пишнотою золотою, черв'яка очі не
За драматургію я ставлю один бал, знімаю півбала за те, що після кожної пісні вимикалось світло, і це вже дратувало після якоїсь надцятої пісні. Ще мінус двадцять п'ять бала з мого боку а, іде від того, що не було жодної колаби із а, величезної просто кількості спільних пісень Артема Пивоварова. Ніхто не вийшов, Наді не було, а, Клавдії Петрівни не було, нікого не було, крім Артема Пивоварова.
Чай, який солодкий чай.
І ще нуль двадцять п'ять бала я знімаю за те, що мені не надто сподобався ролик, який показували про військових, адже в якийсь момент він перетворився на агітку Пивоварова, де він, молодець, з військовими тусується. Та щоб ви не думали, перейдемо до позитивної частини. І найпозитивніша частина цього концерту – це сам Артем Пивоваров, тому що такої віддачі від артиста я не бачила майже ніде серед поп-сегмента. Він бігав просто по всіх секторах, літав, грав на непідключених барабанах, грав на непідключеній гітарі, гроулив. За це від мене е, плюс десять балів. <laughs> Тут просто літало все, включно з Артемом Пивоваровим, і за віддачу, за подачу е, Артем получає від мене два бали із двох можливих, а якби я могла поставити два з половиною, я б поставила два з половиною. І останнє, публіка. Я би поставила максимальних два бала, тому що публіка була дуже активною. Артем взаємодіяв з нею дуже якісно, але в якийсь момент я зрозуміла, що публіка трошечки не в адекваті, принаймні її частина. Нашій операторці Соні прилетіло від якогось мужика, Тут е, відбулись не дуже приємні речі у віпсі е, з людиною, яка вжила надто багато алкоголю. Е, ви вже здогадались, <laughs> мабуть. А, а ще мені нахамив охоронець. Е, але це таке. Отже, підсумовуючи, в мене вийшло от стільки балів. Я зараз не можу рахувати, е, тому просто дивіться на цифру в мене над телефоном. Загальне враження насправді більш позитивне, ніж е, оце все, що я вам набубніла. Тому що такої єдності е, артиста з публікою я мало де бачила. Артем дуже яскраво з нею взаємодіяв. Він літав, він грав, він реально дійшов до кожного закуточка цього палацу спорту, за що йому величезний респект. А з вами було шоу «Artилерія». Мене звати Юля. Не забувайте підписуватись на всі наші соцмережі. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, де я ділюсь з вами всякими ексклюзивчиками. Дивіться наші попередні відео і попередні відео з Палацу спорту, а в нас уже їх назбиралось дуже багато. <laughs> Ну все, бачите, нас виганяють, па-па.